Україна та США говорять про безпеку, а Кремль цинічно відкидає перемир'я. Чи можливий мир і хто насправді атакує? Підпишіться, щоб бути в курсі найгарячіших новин. Президент Зеленський повідомив, що делегація України обговорить у Майамі з США гарантії безпеки, економічне відновлення та рамкову угоду для завершення війни. Внаслідок атаки шахедів на Запоріжжя постраждало чотири людини, одна у тяжкому стані. Рятувальники врятували п'ятьох мешканців будинку. Речник Кремля Пєсков заявив, що позиція Росії щодо війни в Україні є цілком зрозумілою, і відкинув ідею різдвяного перемир'я. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підтвердив, що країна не планує відправляти свій військовий контингент в Україну, зосередившись на безпеці східного флангу НАТО. Вночі 16 грудня російські дрони атакували Одеську область. На території підприємства горів склад з побутовою технікою. Постраждалих немає. Президент США Дональд Трамп заявив, що після консультацій з європейськими лідерами сторони є ближчими до домовленостей з РФ, ніж будь-коли раніше. СБУ зібрала нові докази зв'язку підозрюваного в убивстві нардепа Парубія з РФ. Знайдено пістолет, з якого було скоєно злочин. Служба безпеки України спільно з ВМС ЗСУ уразила російський підводний човен «Варшав'янка» в акваторії порту Новоросійська, що є безпрецедентним випадком. Журналіст Віктор Вацков повідомив, що львівські Карпати найближчим часом можуть залишити шість гравців через кадрову революцію в команді. Космічний телескоп Хаббл вперше зняв газовий шлейф у відомій спіральній галактиці NGC 4388 під унікальним кутом.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!